Стурбованість на обличчі Папи Римського затьмарила месу з нагоди святкування Трійці у Ватикані. Через скандал довкола Банку Ватикану та арешт дворецького Понтифіка Святий престол переживає чи не найскрутніші часи за свою історію. Під час меси Венедикт XVI закликав молитися за з'ясування правди, у чому журналісти побачили натяк на розслідування, що ведуться у Ватикані. Правоохоронці з'ясовують, чи були спільники у дворецького папи Паоло Ґабріеле, арештованого у середу за підозрою у викраденні особистої переписки Понтифіка. Щодо Ґабріеле розпочато офіційне розслідування. За відсутності в'язниць у Ватикані його утримують у секретній кімнаті в одній з урядових будівель. Після звільнення очільника Банку Ватикану Етторе Ґотті Тедескі слідчі сподіваються розкрити й фінансові махінації Святого Престолу. Чиновника, запідозреного у відмиванні грошей, відправили у відставку у четвер. За це рішення члени правління банку проголосували одноголосно. Говорить один із них Карл Андерсон.
I think this, I hope, will be the beginning of a new chapter for the Vatican.
Я хочу вірити, що це початок нової ери для Банку Ватикану. Ми повинні відновити довіру громадян до установи.
And part of that chapter will be the restoring of the public image of the Vatican.
Гадаю, коли люди дізнаються правду, вони матимуть більше довіри до Ватикану, аніж зараз. Головного банкіра Ватикану звільнили за 2 місяці до оприлюднення спеціального звіту Ради Європи щодо прозорості фінансових установ. Банк Ватикану сподівався потрапити у лідери цього списку.